Хай люди женуться за втіхами світу, женуться за брязкотом злата дзвінким, Затоптану душу багном оповиту Востаннє затопчуть нехай перед їм. Хай люди женуться за владою в світі, Вганяють за правом веліти страшним, І хай Рубікони, всі кров'ю политі, Не страшно для його проходити їм. Хай люди женуться за славою в світі І за фіміамом її запашним, І в йому знаходять нехай, немов діти, Усе, що бажали, що марилось їм, те право веліти і сяйво від слави, І з'їм і ті гори усі золоті віддам я за милої погляд ласкавий, віддам за кохання хвилини святі, віддам я за милої карії очі, за погляд, за усміх, як щастя ясний, віддам за ті райські місячні ночі і за поцілунок, як сонце палкий. Віддам, не жалівши, віддам без вагання, без влади, без слави, без втіх золотих. Я знаю, в хвилини палкого кохання я дужчий, щасливіший буду за всіх. Але ж тії очі ясні, що кохаю, але ж і рожеві ті пишні уста, і те раювання солодке без краю, що дасть нам кохання доба золота. Але ж я усе це віддам без вагання за те, чого краще ніколи не знав, що вище от влади, от слави й кохання, що раз тільки мав би, якби я придбав, і хоч після того не міг би я жити, і хоч я на мить тільки й бачив би рай, але ж я віддав би усе на цім світі за змогу умерти за рідний свій край.